Паралімпійські ігри 2014 перетнули свій екватор. Спортсмени продовжують боротьбу на сочинських трасах, а ми говоримо про нові досягнення та неминучі розчарування української команди. Я Світлана Трифонова, вітаю вас. Всі ми знаємо, як непросто виступати українським паралімпійцям на цих іграх, яким складним було рішення щодо участі в них взагалі. Національна команда визначалася у цьому питанні самостійно, але й світова паралімпійська спільнота не стоїть осторонь наших проблем.
Участь українців в Паралімпіаді навіть на екваторі ігор досі одна з актуальних тем. Підтримку нашим спортсменам та країні висловили представники багатьох делегацій. Англія та Сполучені Штати бойкотували ігри, не відправивши до Сочі офіційних делегатів. Лише спортсмени, лише змагання. Німці пішли ще далі. На церемонії відкриття вони не підняли особисті прапорці та не привітали урядову трибуну, за що отримали попередження від Міжнародного паралімпійського комітету.
Why don't you boycott the games?
У нас в Німеччині була така ж ситуація.
I told them sports is not free from politics, but sports can show that politics have an orientation to this what sports does.
Нам казали: не їдьте у Сочі. Я відповів: спорт, звісно, вільний від політики, проте спорт може вказати політикам на їхні помилки. Адже в Олімпійській хартії зазначено, війні немає місця під час ігор.
Olympic,
Вчора, у поки найпродуктивніший для України за кількістю медалей день, президент Паралімпійського комітету Німеччини висловив бажання зустрітися із очільником паралімпійського руху України Валерієм Сушкевичем, аби висловити свою підтримку та сподівання на мирне врегулювання конфлікту у Криму.
and every time where the Ukraine colors, where the Ukraine anthem and the Ukraine athletes are coming, everybody
Щоразу, коли український прапор піднімається у небо під звуки українського гімну на честь українського спортсмена на п'єдесталі, кожен згадує ситуацію, у якій опинилася ваша країна.
remembers that situation.
Це дуже правильне рішення взяти участь у Паралімпіаді та перемогами постійно нагадувати про себе світові.
And I was very happy when they decided to stay here, also like the German team.
Підтримку українцям, попри всі правила, висловив і віце-президент Міжнародного паралімпійського комітету Мігель Сагара. Функціонер пообіцяв, що українське питання буде розглянуте на черговій асамблеї Міжнародного комітету.
Кожного дня ми зустрічаємось з прикладами підтримки всього співтовариства паралімпійського питань, пов'язаних, щоб зупинити війну, не допустити війни, не допустити ескалацію дій на території України. І це дуже суттєвий фактор, ну, впродовж всієї Паралімпіади.
Олімпійські форуми дійсно творять дива. Всі без винятку делегації, навіть російська, висловлюються на підтримку суверенності та незалежності України. А справжні герої цієї вже напівполітичної арени невтомно присвячують свої медалі рідній землі та народу.
Хочу звернутися до уряду. Те, що торкається реабілітації засобами фізичної культури і спорту. Не скорочуйте ці видатки, які потрібно, щоб людина вийшла із соціальної ізоляції і була в українському суспільстві, щоб вона жила. Через фізичну культуру і спорт це один з найбільш ефективних методів можливості людини бути серед здорових людей. Сподіваюсь на це.
Спортсмени ж впевнено роблять свою справу, щоденно примножуючи національну медальну скарбничку. І кожен свій виступ, кожен старт присвячують рідній Україні, міцній, єдиній та непорушній. Підтримують наших паралімпійців та передають нам їхні настрої наші кореспонденти Дар'я Кузнецова та Світлана Коваль. Зараз вони, до речі, на прямому зв'язку із Сочі. Дашо, наші вітання. Як у вас справи і які враження від сочинських трас взагалі?
Добрий вечір, Світлано. Дійсно, траса Лаура постійно вражає наших спортсменів своїми погодними примхами. Зараз поруч зі мною знаходиться чемпіонка і бронзова призерка Сочинської паралімпіади Людмила Павленко. Люда, Київ і Світлана Трифонова хочуть знати, як тобі траса, як взагалі проходять для тебе паралімпійські змагання.
Привет, Света. Привет, Киев. Но на самом деле каждый день другая погода. Здесь насколько все необычно. Вот, первые дни был страшный гололед, потом дождь, сегодня снегопад сумасшедший. Ну и погода <laughs> меняется, да, вот как-то вот необычно здесь, да, не как в Ванкувере или Турино, как мы видели с тобой, кстати. <laughs>
Тим не менш, це не заважає особисто тобі стати і чемпіонкою, вже бронзовою призеркою, що на срібло тепер замахуємось.
Ну, було б непогано, що тут уже казати. <laughs> Настроена, опять же, попробовать себя на максимум сил. Ну, посмотрим, как пойдет.
Ну, а ми бажаємо тобі в цьому удачі. Знаю, що всі переживають, всі вболівають, вся Україна нас підтримує. Вас в першу чергу. Києве.
Дякую, дівчата. Нових успіхів Люді Павленко та вдалих стартів усій команді. До зв'язку завтра. На старти був багатим сьогоднішній день змагань. У кілометровому спринті в лижних перегонах українські паралімпійці знову брали участь в усіх категоріях. Спринт має свої особливості, тож часто готує спортсменам сюрпризи. Чи підкорилася дистанція нашим атлетам? Дивіться далі.
На Лаурі знову кардинальна зміна погоди. Нарешті відчуваєш, що знаходишся на зимових іграх. Попри все, сніжна завірюха надихнула українців на нові звершення. Цього разу у лижних гонках. Спринт на 1 кілометр в усіх класах розіграв сьогодні 6 комплектів нагород. Ранкові кваліфікації без винятку залишили на півфінали бодай одного українця. До фінального етапу наші чоловіки не пробилися лише у категоріях ЛВ та Б, тобто з ураженнями верхніх кінцівок та вадами зору. Жінки потрапили у всі фінали. Дебютант Паралімпіади Максим Яровий на швидкій дистанції в умовах м'якого снігу на трасі примудрився все ж опинитися в призах. Перший фінал та перша бронза для України.
Надеялся на золото. Меня, ну, тоже спортивное, но меня немного преградили. Отрезали меня на повороте. Третье тоже место. Я рад. Еще есть две гонки. Будем стараться.
Найбільші надії Україна покладала сьогодні на дівчат з ураженнями верхніх кінцівок. У цьому спринті нам світило цілих дві нагороди. Проте не все склалося, як бажалося. Фаворитка забігу, перша після кваліфікації Олександра Кононова, впала на дистанції та втратила дорогоцінні секунди. Проте стабільно третя протягом гонки Юля Батенкова вже на фініші зуміла випередити свою російську суперницю і вибороти срібло. Своє перше спринтерське срібло.
Очень сильно старалась и выложилась. Ну и получилось все. В первую очередь хочу посвятить маме, которая на небе смотрит за мной и, наверное, помогает мне. А во вторую очередь, конечно, Ukraine, нашей стране многострадальческой, которая сейчас в тяжелом положении, и я очень переживаю за людей, за страну.
Третю нагороду з бронзовим відблиском поклали на рахунок синьо-жовтої команди Оксана Шишкова та її гайд Лада Нестеренко. З такою швидкістю дівчата претендували і на вищі місця. Втім, досвідчені росіянки закрили можливі варіанти обгону. Та все ж місце на п'єдесталі українки мають, а що найголовніше, в умовах паралімпійської конкуренції знають, що варті більшого.
Бронзу взяли для Ukraine, так что пусть для людей, кто стоит на Майдане, всем, всем огромное спасибо, кто нас поддерживает.
Для людей, кто там стоит, на Майдане стоит, в Крыму военнослужащие наши. Ребята, вам, вашим семьям посвящается наша медалька.
Сьогодні в нас 3 медалі, одна срібна і 2 бронзові. На жаль, золото ми втратили, дуже хвилюються наші спортсмени. Хвилювання, воно є стосовно того, в якому стані ми виступаємо, в якому варіанті проблемності знаходиться наша країна.
І ви знаєте, мені складно якось говорити якісь негативи, що не змогли, що не зуміли. Команда має 14 медалей. Послухайте, 14 медалей сьогодні завоювали наші паралімпійці. Сказати, що це мало, ну, мені важко сказати, що це мало. Ми сьогодні на другому місці по кількості медалей на 11-х зимових паралімпійських іграх. І я вважаю, що це, ну, гідний український результат на Паралімпіаді тут, в Сочі. Питання в іншому. Питання в тому, що ми боролись і будемо боротись за те, щоб мир в Україні був.
Тож на п'ятий змагальний день Україна має у своєму активі 14 нагород та залишається поки на третьому місці загальнокомандного заліку. Німеччина випереджає нас поки що лише за гатунком медалей. У бундескоманди нагород лише 6, проте всі золоті.
Завтра у наших лижників-біатлоністів день відпочинку. А на старти вийде гірськолижний дует паралімпієць із вадами зору Дмитро Кузьмін та його спортсмен-лідер Сергій Дорош. Побачимося ввечері та традиційно підведемо підсумки паралімпійського дня. Вболіваємо за наших та тримаємося. Все буде добре.